Всім привіт! Це весняний Белфаст. Ну, а тема буде дратуюча, але мені здається, що справедливо буде про це сказати. Ну, в моєму уявленні про справедливість. Пишіть, що ви про це думаєте. Нещодавно ми зібралися в одній компанії. Це була Одеса, це був Луганськ, Луганська область і Рівне. Дай Боже, я не путаю, ну, захід України, відразу скажу. І ну, він просто неймовірно чудовий чоловік, дуже теплий, щирий, гостинний. Ми до нього завітали в гості, луганчани. Але от кожен раз він повертався до того, що ну, донбасяні, луганчани не люблять, не люблять захід України, і що він стикався з цим навіть в дев'яносто, мені здається, що другому. Ну, тобто, ще нічого, каже, і не було в тій Україні, а вже, ну, все отаке от ставлення. Він в потязі їхав. І він каже, ну, Одеса нам ближче, ніж схід України. Ну, я йому ще скажу, але хочу сказати відразу моїм глядачам. Ви розумієте, от я народилася в Луганську, я українка, я ніколи не приховувала своїх переконань. І от все своє свідоме життя я була українкою у Луганську. Більше того, я в дев'ятнадцять років вступила в партію «Рух». І тут я вже відкрито і працювала на дільницях, і в штабах, і агітувала. І стикалась я з різним. Я не можу вам сказати, що там підтримують Україну. Але треба бути чесними. Ну, по-перше, Луганська область – це не тільки, не тільки Луганськ і не тільки міста ці урбанізовані. Це, звичайно, і сільська місцевість, в якій переважно живуть українці. Треба дивитися, як вони там голосували за проукраїнські сили, можливо, слабенько. Але коли чотирнадцятий рік прийшов, то вони, українці, згадали і підтримали саме Україну. І зустрічали з рушницями загарбників. І в двадцять другому вони були перші окуповані, але вони чинили супротив і виходили на мітинги без зброї. І є там зараз і закатовані, і є публічно страчені в Новопсковському районі, зокрема. Тому, ну, треба про це теж казати. Не можна казати, що це не Україна. До мене було різне ставлення. І було таке, що я була гаряча.